Голос. Ти береш, ти поки готуєшся. Ви готуєтесь, починаємо з Лєри. Одну. Одну. Чи? Почекай, Лера, почекай, зараз всі візьмуть, а потім будете по черзі читати. Андрій. Макар, ти допоможеш другові прочитати, добре? Допоможеш?
У мене безконечно.
Чить?
У мене безконечно.
Дівчатка. Хто там?
У мене безконечно.
Настя, я тебе пропустила. Тримай.
Твоє життя у дві...
Чить!
Ні.
Зараз голос, всі по черзі.
Чі.
Тримай.
Чіка. У мене буде подорож.
Лови.
Дивись, який. Тіма, Тіма, Тіма.
Починаємо з Лєри і всі по черзі.
У зимовій куртці на тебе чекає приємний фінансовий сюрприз із минулого.
Молодець. Бери собі. Далі.
Будеш працювати як кінь, але отримувати як арабський скакун.
Бачиш? Далі.
Твій талант мовчати на нарадах нарешті принесе довгоочікувані премію.
Бачиш? Далі.
Якщо читати вночі під ковдрою, калорії від з'їдених цукерок не зараховуються.
Бачиш? Далі.
Твоя усмішка у 2026 році буде діяти на людей як безкоштовний Wi-Fi. Усі захочуть під'єднатися.
Далі.
Що, що?
Та тихо.
Чекай на нового члена родини. Швидше за все, це буде кіт або кактус.
Твої мрії не просто збудуться, вони примчать до тебе галопом.
Бачиш? Далі.
Я допоможу.
Макар, Макар. Макар, читай.
Твоє життя у 2006-му це бестселер. Не забудь додати більше комедійних сцен.
Бачиш?
2026-му.
Давай. Далі. Тім.
Я прочитаю замість Антона.
Антон, давай.
Читай.
Тільки це буде Антонове. Зірки обіцяють прекрасний роман із власним ліжком. Ви ідеальна пара.
Не попало.
Давайте далі.
На тебе чекає незабутня подорож від дивана до холодильника і назад.
Далі, Настя.
Та тихо.
Книга, яку ти візьмеш навмання, дасть відповідь на твоє головне питання.
Добре.
Рік навчить тебе перебувати через проблеми з грацією чемпіона. Найкраща інвестиція року у смачну вечерю. Відсотки підуть одразу задоволені.
У 2026-му ти будеш на коні, головне не злетіти з нього від радості.
Я не почув, а про що це?
Вона тобі покаже.
Про коня.
Далі.
Твої
На якому який буде
Так, тихо.
Зростатимуть швидше, ніж черга за
У мене саме круте.
Бачиш? Так що ми всім бажаємо вам всього найкращого в новому році. І дивіться, будь ласка, сторінку бібліотеки. Марія там викладає всю інформацію, коли ми вас тут чекаємо на наші ігри і на наші майстер-класи.
Дякуємо, дякуємо, Марія.
Давайте по черзі, бо ви там всі зараз не